Друзі, всім привіт! Сьогодні я отримав з друку випускні альбоми для четвертого класу, а саме для класу, в якому вчиться мій син Ярослав. Я займаюся шкільними альбомами з дві тисячі шістнадцятого року. І роблячи їх для інших класів, я не завжди задумувався, як працює ця шкільна внутрішня кухня. Оці всі батьківські вайбер-чати, обговорення та інше. Цього року в мене був унікальний досвід. Я зумів побувати і в ролі фотографа, як звичайно, і в ролі батька-випускника, що для мене було новим. Отож, я зробив декілька висновків, з якими хочу з вами поділитися. Для цього я вирішив записати це маленьке коротеньке відео. Почнемо з найважчого. В нашому випадку найважчим це було домовитись на дату зйомки. То погода погана, то дітей нема всіх в школі, то ще якісь проблеми. Отже, я розумію всіх батьків, які часто переносять дату зйомки, і рахую це абсолютно нормальним. Найбільше часу зайняв процес вибору самих фотографій. Так, я даю змогу кожному учневі чи батькам вибрати саме ті фото, які вони хочуть бачити у себе в альбомі. Ну і, звичайно, правок можна робити скільки вам буде потрібно. І взагалі я не розумію фотографів, які за це беруть окрему доплату. Не знаю, як кому, а мені найважливіше, щоб кожен клієнт залишився задоволеним. Дуже круто, коли батьки відкликаються на пропозицію зробити щось в одному стилі, по одному дрес-коду. На фінальному результаті це дуже помітно, коли всі діти одягнені в одному стилі і разом виглядають як один клас, але водночас кожен індивідуальний по-своєму. Зрештою, в нас вийшов альбом на дев'ять розворотів. У ньому є осінні фото, фото з класу, фото з випуску і як бонусом йдуть фотографії першачків. Отже, альбоми готові, можете забирати. Всім дякую. Вибачте, що так довго. І так, ми не забули про нашу вчительку. Ольга Володимирівна, для вас також дещо є.
А для батьків чи школярів цього випускного року я пропоную свої послуги фотографа. Дзвоніть, пишіть, замовляйте, бронюйте. Ціна така, як у всіх. Якість найкраща.